Всім привіт! Тема сьогоднішнього заняття – це Pattern Introduction в Marvelous Designer. Сьогодні будемо розбирати, як в Marvelous Designer починати робити викрійки, використовувати готові викрійки, теж шукати шаблони і таке інше. Отже, ви вже бачите, що в мене відкрита сцена, в мене завантажений аватар в форматі FBX. В принципі, будь-яких інших підготувань до починання шиття я не робила, все будемо робити з вами разом. <clears throat> Отже, давайте подивимося, що в 3D-вікні у нас є наш аватар, і в 2D-вікні у нас є наша допоміжна проекція цього аватару. Чим це корисно? Тому що все розташування викрійок на цьому 2D-вікні буде відповідати пропорційно нашому аватару. Отже, щоб розпочати робити якусь викрійку, і в даному випадку ми будемо робити викрійку з драфту, тобто з самого нуля. Для цього нам потрібно буде наші 2D-інструменти. Перше, що нам потрібно зробити? Нам потрібно створити якийсь шматок тканини. Ми зробимо його за допомогою нашого інструменту Polygons, та ми оберемо Rectangle. Отже, <clears throat> у нас буде перша наша викрійка простенька, викрійка сукні. Тому сукня, наприклад, ми бажаємо зробити її до коліна і від плечей. Тому ми, відповідно, робимо приблизно так, як би в нас по фігурі виглядала наша викрійка приблизно. Однак робимо дещо більший scale. <clears throat> Поясню, чому зараз. Тобто ми підготуємо для нашої моделі отаку тканину, з якої ми будемо кроїти. Чому я спочатку обрала сукню? Тому що вона в собі якби <laughs> поєднує верхню і нижню частину одягу, вона простенька і з неї можна починати і краще, ніж з якоїсь кофтинки. Отже, далі, що нам потрібно? В цьому випадку нам буде дуже зручно використовувати інструмент, який вже ми з вами дивились. Це інструмент Graphics. Де він знаходиться? Він знаходиться у нашому 2D-вікні. Ось. Нам треба обрати якусь графіку, щоб вона відобразилась у нас на нашій тканинці. Чому я рекомендую це робити? Тому що просто з такого полігону, просто від руки малювати тут якісь викрійки, буде нам незручно. Чому? Тому що ми не володіємо, я так розумію, що звичайний 3D-артист, він не володіє основами крою та шиття, він не розуміє ці всі співвідношення, тому нам вже потрібна якась готова викрієчка.
Так, отже, знову ж таки йдемо до нашого інструменту, і нам потрібна оця іконка Graphic 2D Pattern. Так, <clears throat> з'являється у нас наша графіка. Зараз я вам завантажу її. Це просто відкривається у мене на іншому екрані папочка. Я там обираю мою підготовлену картинку в будь-якому форматі, у мене JPEG. Так, натискаємо "Відкрити", і в нас з'являється такий інструмент, який нам дозволяє розташувати відповідно на нашому холсті або тканині нашу графіку. Нам не принципово, де ми можемо її завжди її розташувати так, як нам потрібно потім. Отже, тут нам також нічого не потрібно, просто натискаємо ОК. Отже, в нас, бачите, з'явилася наша графіка, вона і в 2D, і в 3D вікні. Тобто це просто наша викрійка, яку ми маємо також відскейлити відповідно до нашої оцієї тканинки. Отже, обираємо Transform Graphic, однак, якщо ви нічого більше не натискали, у вас, коли ви додаєте графіку, автоматично перемикається на Transform Graphic. Отже, ми обираємо знову ж таки нашу графіку. Хочу звернути увагу, що якщо ми обрали нашу графіку в нашому Property Editor, ми можемо побачити, що нам тут надаються певні інструменти для роботи з цією графікою, однак це більш корисно, коли це, як я вам вже показувала на минулих заняттях, те, що ми якось бажаємо прикрасити наш одяг. В даному випадку нам нічого не потрібно, окрім того, що в нас наша викрієчка повинна відскейлитись пропорційно. Отже, давайте я її зроблю нормального розміру, але трошки меншого. Я б її зробила більше, я вам потім покажу. Якщо ви не вгадали з розміром вашої викрійки, то що потім з цим зробити, це частіший варіант, ніж одразу спочатку вгадати з розміром. Так, наша викрійка в нас відображається в нашому 2D і в нашому 3D, і в нашому 2D вікні. Отже, цей інструмент графіка нам більше не потрібен. Перемикаємося на Transform Pattern. Давайте я трошечки посуну наше 2D вікно, його збільшу, тому що нам потрібно буде зараз працювати із саме цим шматком тканини. Що ви маєте розуміти, це зараз ваш прямокутний шматок тканини, на якому є якесь зображення. Однак зараз ми це сприймаємо не як зображення, а як наш стенсил, як наш такий трафарет для того, щоб ми по ньому зробили нашу викрійку. Що я також раджу робити? Бачите, у нас така викрійка. Якщо ви з викрійками не знайомі, то я вам зараз поясню. Це в нас викрійка сукні або такої довгої туніки, в нас немає рукавів. В нас що тут добре, що в нас є тут витачки, в нас є ось такі, ось такі витачки.
У нас є проста горловина, немає в нас ніякого коміру і інших деталей. Тобто наша вся викрійка складається тільки з двох частин. Що ще тут добре? Що ця викрійка – це спинка і це передня частина. Як вам допомогти собі одразу розбиратися, де перед, де спинка? В принципі, можливо так, що коло вашої викрійки, ось такої, де ви знайдете в інтернеті, я, до речі, знайшла просто в гуглі, в пошуку вбила б sewing pattern і обрала ту викрійку, яка мені більш за все сподобалася. Зазвичай, коло вашої такої викрійки, тут вже готова моделька, і ви можете подивитися, наприклад, ваш комірець спереду завжди буде нижчий, ніж на спинці. Потім будемо розбирати ще більш викрійочок, і ви трошечки звикнете, як вони виглядають в 2D-проєкції. Отже, що нам тут потрібно зрозуміти, що в нас оця викрійка, друга частина, тобто спинка і передня частинка, вони складаються кожна зі своєї викрійки, і друга частина на другу сторону буде наша symmetric pattern. Це те, що я вже поясняла в ретопології, в UV-шках і так далі. Це супер важлива функція, і намагайтеся з самого початку обирати викрійки, в яких передбачено, що друга частина буде симетрична вашій першій частині. Отже, що нам далі робити? Після того, як ми зрозуміли, що це просто наша частина тканинки, ми розуміємо, що потрібно буде нам обвести оці викрійочки, потім з ними працювати. Отже, ми повинні працювати всередині нашої тканини, отже, нам потрібні інструменти, які стосуються internal lines, internal shapes. Якщо ви забули, де вони знаходяться, тобто просто так от ведете по цим іконкам, у вас буде тут Transform Pattern, Edit Pattern, працювання з вашими елементами, полігони ваші, і наступна іконка — це ваші будуть Internal Lines, Internal Shapes. Який нам потрібен інструмент? Це Internal Polygon, Internal Line, обираємо його, і нам активно стає <laughs> наша викрійка. Отже, давайте почнемо робити так, як вони так лежать, так давайте і робити. І нам потрібно обвести оцю викрійку, тобто зверніть увагу, що нам не оця лінія потрібна, а нам потрібна лінія з усіма виточками і так далі. Що ми далі робимо? Знову ж таки, працюємо лівою клавішею мишки з цим інструментом, більш нічим. Спочатку ми драфтово обводимо нашу викрійку, тобто ми знаходимо нашу першу початок наш, де ми збираємось там починати, і ми просто клікаємо лівою клавішею мишки, просто обводимо нашу викрійку. Поки на закруглені елементи ми не звертаємо увагу, ми просто знаходимо для себе на викрійці. На кожній викрійці у вас буде талія позначена, якісь гайдлайни, все це суперзручно, і ним і слідуєте. Однак тільки не робіть нічого з кривими формами поки що. Так. У нас є тепер internal line певної форми. Давайте одразу ж таки Зробимо нашу цю виточку. Давайте цю форму введемо. В Marvelous є інструмент, який нам допоможе робити виточки. Однак, коли в нас вона позначена, ця виточка на викрійці, так, давайте подивимось. І давайте, якщо ви, наприклад, не знаєте, яка вам точно потрібна форма на вашій викрійці, обводьте декілька, потім не потрібно приберете. Так, давайте другу частинку нашої викрійки обводити. Так, тут ви можете спочатку не розібратися, що це за форми, так? І, наприклад, ви думаєте, ну, якась дивна форма, вона мені не потрібна, у вас завжди є право вибору зробити так, як вам потрібно. Не потрібно на кожній викрійці дотримуватися тих деталей, які вам потім будуть не потрібні. Так, обвели нашу форму і знову ж таки обводимо ось тут ці форми, подивимося, яка з цих форм нам підійде. Так, і знову ж таки я працюю тільки тим самим інструментом Internal Line, Internal Shape. Так, отже, давайте подивимося, що у нас вийшло. Для цього перемикнемось на будь-яку іншу форму відображення нашої тканини, окрім текстурованого surface. Отже, це наша нібито полігрупа. Подивіться, ось така в нас форма, тобто в нас є наша тканина, і в нашій тканині є перша драфтова форма нашої викрійки. З цього ми й починаємо. Так, далі, що нам потрібно вирішити, це оці прямі кути, де в нас була горловинка, де в нас пройми, де в нас деякі заокруглення, це буде в будь-якій викрійці. Нам потрібно ці форми привести до ладу. Отже, повертаємося до нашого текстурованого surface нашої тканинки і подивимось, де нам потрібно вирішити питання заокруглення наших internal lines. Отже, ми бачимо, що наша перша горловинка на спинці, вона має заокруглену форму. Для цього ми йдемо до наших інструментів Edit Pattern і обираємо, спочатку спробуємо Edit Curvature. І що ми робимо? Ми затискаємо лівою клавішою мишки нашу лінію. Так. <clears throat> Трошки завис Marvelous. І ви затискаєте оцю лінію і починаєте її пересувати, просто затиснутою лівою клавішою мишки. І вам ця ваша пряма лінія починає набирати форму, скажімо так, починає перетворюватися на ту криву, яка вам потрібна. Далі, яка у нас крива, це наша пройма. І також ми пересуваємо за допомогою цього ж інструменту і за допомогою нашої лівої клавіші мишки. Потім у нас тут по стегнах є заокруглення, так само пересуваємо. Де в нас тут ще на спинці є заокруглення? Так, немає. Давайте Підкоригуємо всі наші криві на спереду. Так. І на стегні потрібно трошечки підкоригувати. Так, отже, тепер наша викрійка виглядає так само, як на нашому шаблоні. Однак вона все ще має вигляд прямокутної тканинки, на якій щось намальовано. Тепер <clears throat> графік можете не прибирати, для того, щоб нам ще потрібно буде вирішити за цими виточками, за цими формами. Поки що ми їх не прибираємо, ми просто зробимо наш surface. Давайте наші полігрупи оберемо знову ж таки. Що нам потрібно робити? Нам потрібно ці всі форми вирізати, щоб вони знову ж таки стали в нас окремими викрійками, з якими ми маємо працювати. Що ми будемо робити? Отже, у мене є перший варіант. Це ми обираємо Transform Pattern, клікаємо на нашу форму нашої викрійки і обираємо Cut. Так, що я зробила? Я обрала Transform Pattern, я клікнула на нашу викрійку і я натискаю праву клавішу мишки, з'являється меню і обираю Cut. І давайте дивитися, що відбувається. Так, о, жовто-блакитно, подивіться, як гарненько. І в нас, давайте я сховаю цю частинку, і в нас, подивіться, яка гарненька викрійка вийшла. Так, повертаємо. Тепер нам потрібно, до речі, подивіться, коли Marvelous щось вирізає в 2D-вікні, він вам вирізану викрійку трошечки відсуває, щоб ви бачили, що вона у вас вирізалась. Знову ж таки, обираємо нашу наступну частинку і обираємо знову таки Cut. Все. Оця частина нам не потрібна, ми її взагалі прибираємо. Тобто я зробила delete. <clears throat> Отже, давайте поки що тут залишимо, щоб ми бачили нашу проекцію нашої викрійки, так буде зручніше. Давайте я приберу Internal Lines, тому що ми поки що не знаємо, яка частинка з цього нам потрібна. Так, і давайте подивимося, що далі нам робити. Давайте я <clears throat> поверну до нашої нормальної розкладки наших вікон, щоб вони були порівну. Так, знову ж таки, наша викрійка трошечки замала, але це може бути не видно спочатку. Давайте спочатку і працювати так само, як у нас все викроїлось. Так, ми вирізали наші викрійки, ми їх трошечки відсуваємо і давайте на них подивимось. Що важливо, у нас відображення тканини, коли ми починаємо тільки робити викрійку, повинно бути на односторонньому textured surface, тобто thin. От, подивіться, thick. Так, з двох сторін вона така біленька, і textured surface, з одної сторони вона у нас сіренька. Для чого це нам важливо? Наприклад, ми би вимкнули Thick texture surface, боже мій, як це вимовити, тобто з товщинкою. І, наприклад, ми би подумали, що можна і отак от розташувати, тобто з лівої сторони нашого аватару. В нашому випадку наші б нормалі, вони б розташувалися там, перегорнуті вони були, так? І багато дуже інструментів в Marvelous, воно розраховано на те, як нормалі розташовані на тканинці. І потім вам може просто бути незручно працювати. Так, і давайте подивимося, як у нас тут нам надають нашу викрійку. Так, давайте просто примітимо, наприклад, ось. Ми бачимо, що в нас є тут пройма, у нас є тут наша горловинка, і давайте розташовувати нашу викрійку. Так, спочатку з цієї почнемо. Що для цього нам зручно зробити? Нам зручно зробити Show Arrangement Points. Це такі допоміжна функція в Marvelous. Так, до речі, подивіться, у нас трошечки не відповідає нашому аватару. Для Marvelous дуже важлива ця поза, однак у нас сукня, і нам не буде зручно з позою працювати, нам потрібні ніжки, щоб були трішки рівніші. Отже, ми повертаємося спинкою і ми обираємо нашу викрійку, обираємо в 3D вікні або в 2D вікні, байдуже, і ми підводимо до будь-якої з цих крапочок. Ось. І в нас наша викрійка намагається розташуватися. Трошечки, бачите, вона і заокруглюється і стає на те місце, де у нас би ця викрійка логічно розташовувалась. Так, вимикаємо поки що. І знову ж таки, що я казала, у нас Marvelous розташовує відповідно до наших нормалей. Тобто у нас нормалі повернуті в цю сторону, в цей бік, і Marvelous відповідно розташував на лівій стороні нашу викрійку. У нас є друга частинка, і давайте її спробувати так само розташовувати. Це має бути перед. Так, ось. І, відповідно, розташувалася наша викрійка відповідно до нашого аватара. Отже, перевіряємо, наша горловинка є, наша пройма є, пройма і горловинка. Однак у нас, ну, бачимо, що викрійка занадто мала. Що в цьому випадку потрібно зробити? Так, зазвичай викрійки, якщо вони отак от по половинці нам надаються на нашому ресурсі, це означає, що вони викрієні відповідно до якоїсь однієї сторони. Не може бути, що тут викрійка з цієї сторони спинка, а перед цієї. Це дуже нам допоможе і Не дасть нам переплутати наші викрійочки. Отже, давайте подивимось, що тепер би ми зробили. Так, тепер нам потрібно зшити. Давайте я покажу, якщо, наприклад, я вімкну симуляцію, так, нічого ні з чим не зшито, просто впаде. Так, давайте зшивати. В даному випадку я вам рекомендую використовувати інструмент зшиття і в 2D вікні, і в 3D вікні, коли ви тільки починаєте приміряти вашу викрійку на ваш аватар. Давайте почнемо з 3D вікна. Нам потрібен наш інструмент. Це Segment Sewing. <clears throat> Давайте я покажу його особливості. Наприклад, коли ви робили викрійку, і у вас ви тут додали, ви отак от обводили, клікали, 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 тобто ви створювали оці поінти. Відповідно, якщо ви будете нерівно їх створювати, наприклад, на викрійці талія отут, а ви трошечки тут помилились, або тут забули, і отут от додали цю крапку. Чому вам це потрібно робити відповідно до викрійки? Тому що, подивіться, якщо ми використовуємо інструмент Segment Sewing, він, відповідно, нам буде зшивати оці сегменти. Якщо вони у вас нерівні, то, відповідно, і зшиття буде нерівним. Так, я просто клікаю на той edge, який мені потрібно зшити. І, наприклад, якщо я тут клікнула спочатку лінії, а тут клікаю на її горловинці, перекручується шов, відображається це ось так ось. Як це виправити? Просто підводити курсорчик вправо-вліво, і вам ваш шовчик показує сам, як його вирівняти. Як зшити виточки? В Marvelous не потрібно цю частину залишати тканиною, як на реальних викрійках. Тобто у вас на вашому, наприклад, одязі, подивіться, у вас там є такий надлишочок тканини, який формує цю виточку. В Marvelous це робити не потрібно. Так, якщо ви, наприклад, клікнули мишкою не туди, ваш шовчик перекрутився, просто Ctrl-B. Це ваші ниточки перегорне. Так, давайте тепер спробуємо, як наша викрійка зшивається. Наприклад, я трошечки підніму, щоб ниточки не пересікали тіло. Так, і бачите, якщо у нас все пошито тільки з однієї частинки, симуляція швидка, тканина низькополігональна, все злітає з нашого аватарчика. Що для цього потрібно робити? Нам потрібна друга частина. Отже, йдемо до нашого 2D вікна, обираємо наші викрійки. І що ми робимо? Ми клікаємо правою клавішою мишки, і що ми обираємо? У нас є тут Apply Link Editing і Clone Pattern with Linked Editing. Нам не потрібно до викрійки застосовувати Linked Editing, нам потрібно склонувати нашу викрійку вже з симетричною, це має бути симетрична викрійка, та вона має містити всі шви, які в нас вже є. І нам потрібно зробити Symmetric Pattern with Sewing. Отже, ми обрали другу частинку, де ми її тут розташуємо.
<clears throat> Все, і Marvelous нам ідеально склонував нашу другу частинку, таку саму, всі шви такі самі. Що в нас тільки тут посерединці немає швів, чому? Тому що ми їх і не додавали на нашій першій викрійці. Як їх додати? Знову ж таки, йдемо, обираємо Segment Sewing, клікаємо на один edge, на другий edge, клікаємо на один, на другий. Чому тут так? Тому що у нас тут була додаткова point, яка нам формувала лінію талії. Спереду у нас такого point у немає. Отже, <clears throat> і тепер наша викрійка розташована коректно. Чому на ній немає цієї графіки? Тому що графіка не переноситься Ctrl-D. Однак вона нам не потрібна. Давайте просто симулюємо. Так. І дивимося на нашу сукню, яка в нас вона вийшла. В принципі, вона в нас вийшла нормально. Подивіться, тут навіть, можливо, нам не потрібно робити якісь додаткові виточки спереду. Однак ззаду, подивіться, тут надлишок тканини, його нам потрібно прибрати. Так, і давайте одразу подивимось на нашу сітку. Так, тут у нас наша графіка. До речі, подивіться, як зручно, ми бачимо всі наші виточки. Ми бачимо, що тут наша виточка, подивіться, вона мала некоректне розташування. І, в принципі, ось тут некоректно, вона має отут от бути, тому що тут вона нічого не буде прибирати. Подивіться на нашу сітку. Вона, давайте оберемо нашу викрійку будь-яку. <clears throat> І де нам дивитися полігонаж нашої сітки? Це обираємо викрійку, йдемо до нашого Property Editor, і у нас є така графа Particle Distance 20. Тобто для Marvelous це по дефолту стандартний Particle Distance. Цей Particle Distance дозволяє не перевантажувати симуляцію, однак складочки формуються, ну, не такі гарненькі, все таке лоу-польне і так далі. Однак навіть, подивіться, при цьому полігонажі, якщо ми правильно спочатку вибрали нашу викрійку, то наш одяг буде на нашому аватарі відображатися коректно.